Привіт! Сьогодні ми поринемо у глибини потенціалу, який ховає у собі нульовий стан. Що це нульовий стан? Це стан нейтральності, стан перечуття, стан невагомості. Всі дії та події або вже позаду у минулому, або ще попереду у майбутньому. Це стан тут і зараз, стан присутності, стан, у якому ще нічого не розпочато і все ще попереду. Стан готовності. Занурюючись у відчуття цього стану, ми зробимо глибокий вдих і з видихом ми відпускаємо все, що фізично тримає наше тіло зажатим. Ми відпускаємо тривоги та занепокоєння минулого. І з видихом, повертаючи думки у стан тут і зараз. Стан готовності до будь-якого розвитку подій у майбутньому. Наше тіло набагато гостріше реагує та глибше відчуває, що саме нам потрібно в тій чи іншій ситуації. Тож прислухаймось до нього прямо зараз. Наповнимо його живильним киснем із наступним вдохом. Відчуваючи, як кисень поступово проникає в усі клітини тіла, прислухаймось, що хоче сказати нам наше тіло.
Момент, коли ефір не заповнений аналізом минулого і переживаннями за майбутнє, можна увійти у площину необ'ятного потенціалу. Заглибтесь у власний потік існування. Надайте собі можливість пірнути у глибини небаченого досі простору. Зануртесь у хащі власного потоку свідомості. Дуже часто ми недооцінюємо потенціал нульового стану і не осягаємо, скільки енергії та сили в ньому криється. Тож, якщо ми будемо дослухатися до себе та слідкувати імпульсам саме нашого тіла, воно неодмінно приведе нас куди ми прагнемо, відкривши розмаїття шляхів та способів дістатися туди. Це насправді невичерпне джерело ресурсу. І у відчутті доступу до цього ресурсу ми зробимо глибокий вдих і видих. З видохом поступово повертаючись до реальності навколо, у комфортному тобі темпі, відкриваючи очі, рухаючи пальцями ніг та рук, відчуваючи, як все тіло просякнуте станом ресурсності та готовності до будь-чого.
Я дякую тобі за виділений на себе час і з нетерпінням чекаю на наші майбутні зустрічі.